Вітаю на каналі «Історичні фотографії», місці, де оживає минуле. Якщо вам подобаються рідкісні знімки та справжня історія, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приємного перегляду! Вікі Дуган у найпікантнішій на той час сукні, 1957 рік. Перевезення пошти літаком, 1912 рік. Німеччина. Жіноча студентська пожежна бригада в Гіртон коледжі, Кембридж, 1878 рік. Чотиримісний велосипед приводиться в рух п'ятьма ланцюгами та має гальма на обох колесах, 1948 рік. Велосипед був побудований Артом Ротшильдом на верхній позиції, який зламав три ребра, навчаючись на ньому їздити. Пабло Пікассо на пляжі у Франції в 1960-х роках розмовляє про мистецтво з молодою дівчиною, яка усміхається. Підліток дивиться вдома платне телебачення у 1963 році. Щілинний лічильник праворуч дозволяє йому вкинути шестипенсову монету на годину перегляду. У 1963 році німецька кулінарна книга пропонувала банани, загорнуті в маринований оселедець. На фотографії зображено гоночний автомобіль потужністю 250 кінських сил, що належить Вандербільту, за кермом якого Сартоні. Знімок зроблено в 1904 році. Опори для рейок, які були зруйновані німцями, що відступали із залізничним плугом Швеленпфлюг у Белграді, Югославія, 1945. Один із найдавніших спортзалів. Пасажири тренуються у спортзалі круїзного лайнера Кунард Франконія 1912 року, який був знищений підводним човном у 1916 році. Дитяча залізна легенева система, яка використовується для допомоги дітям у диханні під час спалахів поліомієліту. Фото початку 1940-х років. Вуличний стиль Нью-Йорка, 1973. Фото Пола Макдоналл.
Підлітки штовхають 17-річний Ford Модель Т, щоб завести його свій улюблений автомобіль, який міг перевозити до 12 друзів, прямуючи на футбольний матч, 1944 рік. Бланш Моньє, 1901 рік. Після 25 років ув'язнення у темній кімнаті Бланш була знайдена виснаженою та прикутою ланцюгами у будинку власної матері, яка не дозволила їй вийти заміж за коханого. Хай-фай система Sanyo 6050. Поліцейський Лос-Анджелеса позує з групою дівчат у 1920-х. Приладова панель Volvo Tundra 1979 року. Офіцери другого курсу коледжу Мері Маунт, 1971 рік. Лондонські кочівники, 1877 рік. Жінку на знімку звуть Джудіт Дал, а фотографа Харві Глатман. Глатман був убивцею-психопатом, який представлявся своїм жертвам фотографом і заманював їх до себе, заманюючи їх обіцянками модельної кар'єри. Потім він гвалтував їх, мучив і вбивав. Абрам Бернет був вождем корінних американців племені Потаватомі, на честь якого названо курган Бернетта на півдні Топіки, штат Канзас. Фото 1860-х. Бетмен і Робін, приблизно 1943 рік. Група молодих жінок 1960-х демонструє моду того часу. Телевізор Philco Predicta 1958 року.
Тут видно двигуни Міг-15 разом з носовою частиною фюзеляжу, прикріплені до плоских платформ, щоб їх можна було використовувати для очищення залізничних колій від снігу. 1970-ті. Фотографія під назвою A Winning Miss – Міс Переможниця була зроблена близько 24 липня 1911 року компанією Art Photo у Гранд-Рапідсі, штат Мічиган. Родина в Х'юстоні, штат Техас, на поготові з припасами на випадок атмосферного нападу, 1954 рік. Перший у світі пульт дистанційного керування для телевізора, бездротовий флешматік, був винайдений інженером компанії Zenith Юджином Поллі у 1955 році. Атомний об'єкт Лос-Аламос у 1974 році. Муляри сфотографовані під час будівництва Стокгольмської ратуші в Стокгольмі, Швеція, 4 липня 1916 року. Фотографія злочинця Дикого Заходу Білла Дуліна після боротьби з полону 24 серпня 1896 року. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Підписуйтеся, адже попереду ще багато унікальних історичних кадрів, які варто побачити. До нових зустрічей на каналі «Історичні фотографії».